Продається затишний, доглянутий будинок у мальовничому селі Ангелівка Тернопільського району Тернопільської області. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про спокій, природу та власний куточок землі. Будинок зведений у кінці вісімдесятих років, з цегли, надійний і міцний, має загальну площу близько сімдесяти п'яти квадратних метрів. Розташований він на великій земельній ділянці площею тридцять шість соток, тож місця вистачить і для саду, і для городу, і для господарських будівель. Фасад охайний, оздоблений декоративним покриттям типу шуба, дах накритий шифером, а вікна частково вже замінені на сучасні. Усередині будинку класичне планування, простора кухня, кілька кімнат, що можуть слугувати спальнями чи вітальнею, а також коридор і місце під санвУзол. Опалення в будинку газове, встановлений двохконтурний газовий котел з новими батареями. Також є і пічне опалення, яке добре тримає тепло, тому взимку в хаті затишно. Будинок сухий, доглянутий, у ньому відчувається, що господарі дбали про кожну дрібницю. На подвір'ї є колодязь із чистою водою, господарські споруди, гараж, літня кухня. Земля навколо оброблена, є фруктові дерева, кілька кущів смородини й малини, город доглянутий, село тихе, спокійне, із приємними людьми та гарною природою. Це чудове місце для життя або дачного відпочинку. У селі є продуктовий магазин, зупинка громадського транспорту, хороша дорога. До Тернополя всього близько двадцяти хвилин на авто, тож зручно їздити на роботу або за покупками. Ціна цього будинку помірна і складає шість тисяч доларів. За такі гроші ви отримуєте не просто житло, а готовий дім із землею, простором і потенціалом. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче тихе, затишне місце для життя або планує переїзд ближче до природи, не відриваючись від міських зручностей.